Китай буквально на минулому тижні на своєму військовому параді представив нові ракети, які можуть змінити баланс сил у світі. Одна з них – радіус враження, ураження вся земна куля. Як карти оцінюють цю, цю ситуацію? Чи стане це фактором тиску на С Ш А і Росію?
Зараз гляну, чи Китай буде розмахувати перед носом С Ш А цими ракетами. Перед С Ш А це більше така демонстрація а, задля того, щоб прикрити інколи а, Америці рота. Тепер ще подивлюся цими ракетами, чи будуть вони розмахувати перед Росією. А от перед Росією так. Причому тут буде капітальна гра на емоціях. Тобто, не знаю, чому так. Я думала, якщо чесно, що в першу чергу перед С Ш А. Ні. Перед Росією демонстрація. Що у разі чого ми по вам бахнемо так, що ви більше ніколи не оговтаєтесь. Карта вежі.